Це наш кіт, і він живе тепер з нами. І вирішила записатись в автошколу. Всім привіт! Мене звати Маша, і я дуже рада бачити тебе на моєму каналі. Сьогодні у мене досить великі зміни в моєму житті. Кожного разу, коли у мене щось стається в житті, мені хочеться цим поділитись, підтримати людей, які, можливо, знаходяться в такій самій ситуації, розказати, як я взагалі борюсь з цим, як я живу в цих реаліях. І, напевно, почну я з найголовнішого – це робота. Раніше в своїх відео я ділилася з вами своїми думками взагалі по пошуку роботи в Польщі, коли ти іноземець, тому що це набагато складніше. Коли у тебе, наприклад, немає документів, або вони навіть у тебе є, але все одно, коли ти іноземець, набагато важче знайти роботу, навіть зі знанням всіх мов цього світу. В компанії, в якій я працювала останній рік, сталося скорочення, і скорочення це стосується дуже великої кількості людей, і там мова йде не про 5 людей. До речі, це новина 2, але про це пізніше. В компанії сталася реструктуризація, деякі люди були звільнені, деяких людей перенесли на інші проекти, кого змогли там затримали, кого ні, ні. І виходить так, що зараз я безробітня. Сьогодні мій офіційний <laughs> перший день, коли я не маю роботи. Останній місяць я активно і дуже активно шукала щось нове. Я все ще продовжую активно шукати, я не засмучуюсь, я розумію, що це доросле життя і це не моя фірма, я, на жаль, тут нічого абсолютно не контролюю. Тому все, що я можу зробити, це подякувати за цей досвід і знайти для себе по можливості щось навіть краще, ніж було. Через те, що в мене зараз з'явилось набагато більше вільного часу, я хочу більше сфокусуватись на цілях, які не стосуються full-time роботи. Це пов'язано з якимось моїми хобі, з якимось справами, які я, можливо, в майбутньому буду розвивати як бізнес, якимось ідеями і взагалі більше працювати в цьому напрямку. А ось і новина 2. Це мандарин, знайомтесь. Це наш кіт, і він живе тепер з нами. Я дуже довго хотіла котика, але, на жаль, була проблема в тому, що в нашій квартирі власниця не дозволяла жити тут з тваринами. Але ми якось, через те, що ми тут вже давно живемо, я так поговорила, запитала ще раз, чи може все ж таки є можливість. І після цієї розмови вона дозволила нам завести котика. А зараз ми живемо іноді в дурдомі, <laughs> іноді в спокої. І знаєте, я настільки Щасливою давно не була, бо я дуже довго хотіла котика. У мене є кішка, яку мені подарували, але, на жаль, вона не прийняла мене за свою власницю, скажімо так, вона вибрала мою маму, і тепер це вважається кішка моєї мами. А от тому я хотіла котика, який буде моїм. І от нарешті ця мрія здійснилась. Я намагалась знімати влог з моменту, коли ми забирали його, коли ми купували різні штучки. Я подивлюсь, що в мене там залишилось з матеріалів. Можливо, я ще випущу окремий випуск щодо взагалі кота, що це за порода, що ми враховували, що ми купували, що потрібно, що не потрібно. І ми підійшли до цього досить відповідально, як сказали деякі наші знайомі, що деякі люди так не відносяться до народження дитини, як ми до того, щоб завести кота. От, тому якщо я подивлюсь, як я вже сказала, якщо буде досить багато матеріалу знятого, то я випущу ще окремий ролик. Тому, підсумовуючи, у мене зараз такий цікавий період мого життя, коли я просто шукаю нову роботу, а при цьому багато часу маю надію, що буду приділяти своїм хобі і своїм якимось справам, які я досить давно вже відкладала, і буду ділитися цим процесом тут з вами. Тому давайте вже змінимо трошечки локацію. Я буду готувати собі сніданок. Йому дуже подобається так ховатись, і він завжди ховається під всі можливі речі, в які можна сховатись. Одним з найголовніших пунктів на цей місяць у мене є рахування калорій, тому що я, скажу чесно, іноді зранку, коли я знаю, що мені треба, там, наприклад, в офіс, я можу не поснідати, потім я прибігаю в офіс, щось там їм на швидко, і це взагалі не те, як це повинно виглядати в здоровому образі життя. Тому я місцями на це забивала, коли поспішала кудись і якось да потім, потім, потім. От, у мене зараз є час, я хочу рахувати прям все. У мене є приблизна норма, на яку мені потрібно їсти, тому будемо намагатися притримуватися цієї норми.
Here we are.
Speckled weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
Скажу чесно, по кількості калорій зараз це більше, ніж я розраховувала, але я розумію, в чому проблема. Проблема саме в каві. Бо раніше я робила капучино, воно було на молоці. Так, хоч я й додавала якийсь сироп солодкий, але все одно це було молоко, і в молоці набагато менше калорій, ніж я зараз роблю оце в вершках. Вершки я беру 12 або 18%, це мені здається 18%, і через це тут прям вийшло нормально, так? На сніданок вийшло 646 калорій, плюс вівсянка з маслом, я її роблю соленою, а раніше я їла її солодкою, з бананом і там з цукром, наприклад, але якось взагалі в якийсь момент мені взагалі розхотілося їсти солодку і тільки солену. Тому буду, можливо, повертатись до капучино, або просто дивитись, скільки я їм впродовж дня, тому що, в принципі, вже 11, а я тільки снідаю, тому подивимося, як буде взагалі впродовж дня. Десь поряд з дефіцитом калорій у мене ще одним з найважливіших пунктів є оця конструкція. Можливо, хтось розуміє, що це, можливо, ні. Вона у мене досить довго стояла там на заднім плані десь, я її закинула це все, але вирішила дати ще один шанс цьому. Я знімаю окремо велике відео про це, тому не буду зараз дуже багато говорити, але скажу, що це було десь популярно пару років тому, особливо в ковід. Всі цим займались, це було дуже популярно. Я трошки прогавила цей момент, але вирішила, що я хочу все ж таки дати шанс, бо це все ще популярно. Я подивилась інші акаунти і хочу дати ще один шанс цьому. А що це саме, я розповім в окремому відео, покажу все більш детально, взагалі, що я роблю, для чого і як це все виглядає. Вечір у мене проходить на кухні, бо я готую медовик на день народження свого хлопця. І хочу підвести такі міні-підсумки цього дня стосовно калорій, взагалі всього того плану, який я собі розписала на найближчий місяць. Поки у мене там готується корж, поділюсь з вами результатами. Почну я, напевно, з калорій. У мене за сьогоднішній день вийшло 1694, це більше, ніж мені потрібно. Буду з завтрашнього дня більш слідкувати за білками і жирами, бо в жирах у мене більше, ніж потрібно, в білках у мене навпаки менше, ніж потрібно. Можливо, зроблю якийсь білковий сніданок і буду якось більше фокусуватись на білках. Стосовно інших цілей, стосовно цієї конструкції позаду мене, про яку я вам розказувала, у мене там стався невеличкий прогрес.
Тому тут все супер. Єдине, що в мене не було сьогодні спорту, в мене були інші справи, які я також не знімала, тому завтра він обов'язково повинен бути. Ну що, ось така краса в мене вийшла. Не можу сказати, що це прям мій найкрасивіший торт. Ні, взагалі ні. Були насправді покрасивіші, я якось їх оформлювала. У мене краще виходило, не знаю, що сталося в цей раз, але маю надію, що він буде смачний, зроблений з любов'ю, з душею, тому повинно бути смачно.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact. In tandem, we're dancing. Till the nighttime laps, we're in the daytime stranded. Your self-esteem tastes candid. But damn, it's hard to make a man with empty hands feel hands full of love. Like, damn, this a glove, feel like the wintertime sun. Till our hands move backwards. Don't make a sound, it's a fragile walk that we treading too casual. No, I've
Чесно кажучи, у мене дуже рідко виникає бажання десь прям погуляти самій, просто вийти і десь піти, але сьогодні я вийшла з танцювальної школи, і я прям не хотіла йти на автобус чи на трамвай, мені просто хотілося погуляти. Я пройшла десь половину дороги, ну мені досить далеко, я пройшла половину, в другу половину приїхала, і ось залишилась під домом. У нас тут є дуже красивий парк, і хочу поділитися з вами якимись апдейтами, тому що вони у мене є. Я вже майже тиждень без роботи і звикаю до цього нового мого статусу. І я вирішила, що цей місяць, як я собі запланувала, цей серпень, я не хочу просто витратити впусту, і вирішила записатись в автошколу. Скажу чесно, це таке для мене досить неочікуване рішення, бо мої стосунки з автошколою, взагалі з бажанням мати права, вони ось виглядають приблизно ось так. Мені то дуже хочеться, то потім я різко починаю чомусь боятись і думати, та ні, ні, я не буду взагалі їздити, це взагалі не для мене. І зараз я якраз таки на такому етапі, коли я прям повністю готова. Я вважаю, що я готова хоч зараз, ну, психологічно маю на увазі, просто сісти в машину і поїхати. І я вирішила, що, ну, якщо у мене зараз є ось це відчуття, що я готова, треба, і плюс у мене ще є багато вільного часу, я вирішила, що мені треба просто скористатися цією можливістю, з цим вільним часом і піти в автошколу. У зв'язку з тим, що я вирішила здавати на права, у мене Відкрилось якесь <laughs> бажання, якого взагалі насправді ніколи не було до цього. Я почала дивитись машини і, знаєте, навіть трішки розумію цих хлопців, які весь час сидять і дивляться машини. Мені просто цікаво, що взагалі є, що продається, щоб я плюс-мінус розуміла взагалі, що скільки коштує, що впливає на саму ціну, взагалі, як це виглядає. Плюс ми з хлопцем почали дивитись Formula 1, і насправді це настільки цікаво. Я б ніколи в житті не подумала, що мене колись буде цікавити Formula 1, взагалі, як там все влаштовано, і які взагалі там бюджети, і взагалі як це все виглядає. І мені здається, що це також трішки повпливало на те, що я вирішила піти здавати на права. І зараз дивлюсь машину, якось це... В мене взагалі відкрилася така нова глава мого життя, і я не думала насправді колись, що це у мене відкриється досить рано, як я вважаю. Але мені це подобається. Це однозначно мені подобається. Також з апдейтів мого життя я почала ще більше танцювати. Тобто я і так досить активно танцювала. З грудня минулого року я дуже активно взялась за танці, і мені це дуже подобається. Я дуже рада, що у мене є дисципліна до цього. Хочу я, не хочу, я просто йду. І зараз я почала ще більше танцювати, так як в мене ще з'явилось більше часу. Там сьогодні була ось, як бачили, з передніх кадрів, вчора була ще. До речі, іноді я постую в Instagram свої відео з танців, якщо вам цікаво, підписуйтесь. Я якось останнім часом не дуже багато всього виставляю в Instagram, якось просто не лежить душа. Не знаю. Але відео з танців почала виставляти досить активно, тому підписуйтесь, буду рада вас там бачити. І, до речі, я завжди на всіх відео підписую, в якій школі я танцюю, до якого тренера я ходжу, бо я ходжу до різних, і іноді по самим відео і по стилям можна, якщо ви теж в Кракові, можна буде записати до того самого тренера, якщо вам сподобається, буде цікаво. І, напевно, такою ще однією новиною хочу з вами поділитись. Це була дуже рандомна, дуже спонтанна поїздка, організована, але ми зібрались в Італію. На днях будемо летіти на такий міні-тріп. Ось, планую взяти звідти влог. Я в Італії була тільки один раз, і я була в Мілані і на озері Комо. Озеро Комо просто любов, там дуже красиво, там шикарно. І була б рада повернутися ще туди хоча б раз. Але Мілан мені не те, щоб не сподобався, прям просто він не Не перевершив мої очікування, скажімо так, бо Мілан – це столиця моди, і в моїх думках і в моїх уявах це було якось трошки по-іншому. І коли я приїхала, мої якби очікування і реальність, вони трошечки відрізнялись. От, але зараз ми їдемо більше на південь, таку середину Італії, ближче до півдня, і там повинно трошечки виглядати все по-іншому, бо кожна частина Італії, вона виглядає по-різному. Мене навіть здивувало те, що там ціни на півдні і півночі відрізняються, десь більш дорого жити, десь більш дешево. Тому взагалі цікаво взагалі дізнаватись всі ці деталі. Буду розповідати вам про якісь цікаві місця в міста, куди ми їдемо. Тому в планах у мене сьогодні-завтра збирати валізу, точніше рюкзак, бо їдемо ми чисто з рюкзаками. Вирішили таки взяти, так як це міні-тріп, вирішили взяти тільки рюкзаки.
У нас по Кракову встановили такі квітомати, це типу автомат з квітами. По неділях дуже багато чого не працює, і якщо дуже потрібно купити букет, це прям ідеальна можливість. І ти просто підходиш, вибираєш по номеру букета, який тобі подобається, оплачуєш, і це буквально все одна хвилина, навіть менше, і все, букет у тебе.